Привіт, друзі! На цьому каналі ми збираємо ПК для різноманітних ігр і інших потреб для навчання. Ні, ми нікого не будемо дурачити. 1660 Super на цілих 6 ГБ ніяк не допоможе здати іспит з хімії, а може, навіть і буде заважати. От були часи, коли CSGO йшла на любому ведрі, але ці часи минули, а вам хочеться пограти, а 40 FPS навіть на моніторі 60 Гц ну ніяк не вставляє. Хоча, скоріш за все, у тебе, як і у нас, монітор 144, а може, навіть і більше. І ось запитання, навіщо було щось змінювати? Зразу хочемо сказати, що різниця між CSGO і другою частиною майже у два рази, тобто на сраному Core i3 4170 вже не пограти, на жаль. Counter-Strike 2 жре як слоняра, маємо на увазі ресурси ПК. Хоча нам більше подобається друга частина, знаєте, сам автор цього ролика, тобі ж я, застряг тут і досі, був просто у шоці. Від своєї гавногри це само собою, а ще й від рівня реалістичності картинки. Ми могли навалити самий потужний камінець і карту, але розуміємо, що це все доступно не кожному, тому зібрали топ-збірку, щоб грати з нормальним FPS. І тут появляється питання, що таке нормальний FPS? Якщо для кіберпанку це 40-60, то для шутера це становить 100+. До речі, тестуємо у Full HD. Якщо зробиш менше, буде більше FPS. Це закономірно. Є таке поняття, як кіберспортивні налаштування, і хто ми такі, щоб не орієнтуватися на них. Подумаєте ви і будете праві. Це налаштування тіней, контрасту, багатоядерна обробка, зглажування і шейдери, а все інше на. Зразу скажемо, ця збірка є доступною у нас, і це мінімум, наголос на слові мінімум, що потрібно для комфортного FPS, а це 100. 100 плюс. Звісно, якщо у тебе шелестить у гаманці, а не як у нас лише дзвенить, ми зберемо оптимально під інший бюджет. І так, мінімальний камінчик це Core i7 6700, це 4 ядра і 8 потоків. Що його аналог Xeon має до 4,0 ГГц у термобусті і працює вже на пам'яті DDR4. За вивід графіки буде у нас відповідати 1660 Super. До речі, і інші ігри потягне, ну як мінімум на середніх, а це важливо, не єдиним КС люди зараз живуть. Їдемо далі. Якщо для CSGO вистачало 8 ГБ оперативки, то тут перевалило за 8, приблизно до 10. Ну, не ставити нам костилі у вигляді 8 плюс 2. Звісно, ставимо 2 по 8 у двоканал. Карди туди, де і бляшанки від соса соли, тобі ж у смітник, і встановимо SSD на 512 від Apacer M2. Хто не розуміє у цьому різницю, швидко пояснюємо. Швидкість у HDD до 200 Мб у секунду, ну максимум 200, а у цього до 2000, тобто маємо у 10 разів швидше на виході. Все це майже вся конфігурація. Ще блок живлення на 500 Вт із сертифікатом, башта, щоб було прохолодно, як у нас зимою, добре продуваємий корпус і материнська плата. Все готово. Можна йти до батьків і просити оновити ПК, щоб тягнув і щоб залишилось на булочку. І так, маємо стабільних 100 плюс FPS, можна розносити на космічний пил своїх суперників. Якщо сподобалось відео, став лайк, пиши комент, хотів би його мати у себе на столі. О, майже забув. Його вартість 16 тисяч гривень. Тепер усьо. Всім гарного дня, до нових зустрічей. І не забудь підписатися в Ютуби і Інстаграми. Па-па!